За плечима компанії «Евролайф Україна» 13 років успішної діяльності. За словами фахівців компанії, за весь цей період вона зайняла лідируючу позицію серед страхових посередників лайфового ринку України. Партнери компанії «Альянс Україна», «Граве Україна» та «Метлайф Аліко Україна», займаючи сильні позиції, є лідерами серед страхових компаній, що працюють на українському ринку страхування життя. Про це говорять цифри. На сьогоднішній день вже укладено 220 тисяч договорів, що складає 90 мільйонів доларів перших премій і понад мільярд 600 мільйонів доларів страхових сум.
12 war ein sehr erfolgreiches Jahr für die Eurolife Ukraine.
2012 год стал очень успешным для компании Евролайф Украина. Более 14 тысяч украинцев доверили свое будущее нашей компании.
Über 100-jährige Tradition aufweisen.
7 березня в Донецьку пройшов інформаційно-презентаційний захід для співробітників компанії. На ньому керівники «Евролайф Україна» та її партнери розповіли про підсумки роботи у 2012 році та поділились планами роботи у поточному році. Донецьк став четвертим українським містом в рамках цього туру.
Und das ist eine Informationsveranstaltung.
Наши страховые продукты отличаются от банковских депозитов. Это не просто накопление капитала и его надежное хранение, но и параллельно еще и защита от рисков для всей семьи. Страховые компании подвергаются очень строгому контролю со стороны соответствующих органов надзора, поэтому вероятность того, что страховая компания выполнит свои обязательства перед клиентами, стопроцентная. Наши страховые партнеры – это огромные концерны с мировым именем и более чем столетней историей. Их страховые продукты защищают клиента и его семью на протяжении всей их жизни.
На тлі складної економічної ситуації, яка є причиною невпевненості населення, «Евролайф Україна» змогла досягти позитивних результатів. Завдяки позиції, яку займає концерн «Євролайф Груп» на ринку окремих країн, а також довгостроковому обслуговуванню клієнтів співробітниками компанії, вона змогла не тільки втримати свої позиції, але й збільшити кількість договорів та розміри зібраних премій. Компанія «Евролайф Україна» разом зі своїми партнерами, спираючись на європейський досвід і українські тенденції розвитку страхового ринку, за ці 13 років співпраці не тільки змінились самі, а й змінили тренди на ринку страхування життя нашої країни.
Die eine langjährige Erfahrung.
Мы планируем усиление обучения наших сотрудников для того, чтобы консультирование наших клиентов было еще более профессиональным. В корпорации с нашими партнерами мы постоянно работаем над адаптацией страховых продуктов под потребности современного украинского клиента.